Тельці, попередження і поради для вас на листопад. Нагадую, прогноз загальний, хто хоче особистий, записуйтесь. І обов'язково підпишіться та залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу і наш з вами енергообмін. Отже, перше попередження і порада від карт для вас. Зверніть увагу на своє здоров'я. По-перше, ви намагаєтесь багато чого встигнути і свою фізичну форму просто приводити в безпорядок, немає часу за собою слідкувати, немає сил за собою слідкувати, так? Хочеться все встигати, хочеться всім приділити час, увагу, всім допомогти, а за собою слідкувати немає часу. Отже, зверніть знову ж таки увагу на своє здоров'я, на новоутворення, на родимки, пухлини, на те, що давно хотіли перевірити, але відкладали, щитовидка, травна система, так, шлунок, от, жовчний міхур, підшлункова залоза, гормони, вітаміни, все це ви маєте перевірити і привести в порядок. Тим більше, що зараз осінь, зараз не вистачає цього всього. Попіклуйтесь, перш за все, про своє здоров'я, про свій фізичний стан. Багато з вас, можливо, вирішать піти нарешті в спортзал, наприклад, чи спробувати якісь інші види спорту, так? Хтось може спробувати легкі, наприклад, такі як йога. Хтось може спробувати більш складні, але це все буде безпосередньо впливати на стан вашого здоров'я і на стан вашого фізичного тіла. Далі дивимось друге попередження і пораду для вас. Ви занадто багато часу приділяєте іншим і занадто багато думок від інших людей ви сприймаєте як дуже цінні поради, як правила, за якими треба жити і так далі. І цим самим ви себе знецінюєте, тому що не всі люди, які вас оточують, вони бажають вам добра. Тому, по-перше, придивіться до свого оточення, по-друге, перш за все, прислухайтесь до себе, не слухайте нічиїх порад, нічиїх думок. Ви абсолютно унікальна особистість, і ви можете і знаєте, як знайти свій шлях у цьому житті. Давайте дивитись третє попередження і пораду для вас. Знову ж таки, приділіть час собі, приділіть час відпочинку, приділіть час тому, що приносить вам задоволення і відновлює ваші сили та енергію. Дозвольте собі посидіти в кав'ярні там вранці з кавою і круасаном. Не беріть цю каву і пийте на ходу гарячу, обпікаючи собі рота, а сядьте, заземліться, зупиніться трошки, дозвольте собі якось видихнути трохи. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю вас на особистих прогнозах. До зустрічі!